Всім привітик! Хочу зробити для вас сьогодні такий розклад на відносини. Що відбувається зараз з вашими відносинами? Це завжди така тема, яка хвилює багатьох. І коли люди хочуть знайти відповіді на деякі питання, то хто бажає прослухати сьогодні цей розклад, будь ласка, загадайте зараз свого партнера, про якого ви думаєте і не знаєте відповіді, що буде далі. Добре, що зараз між вами відбувається? Я бачу, що один із партнерів, це чоловік, він уходить. Він переходить на інший берег. Він вибрав і вже рухається в іншому напрямку. Добре, подивимося, що думаєте ви з приводу цих відносин. Ваші думки. Думки ви заморозили. Ваші думки зараз відбуваються таким чином, що ви думаєте, що все це затягнулося вже дуже довгий час. І вам треба ці думки змінити. Добре, що у вас на серці? Подивимось ваше серденько, як воно себе відчуває. Прекрасно. Ваше серденько вільне, сильне, незалежне. Подивіться, який імператор впевнений в собі, сидить на своєму троні. Гарне відчуття. Я бажаю вам тільки, щоб ви завжди себе так відчували. І, і що на самом, насправді ви показуєте в цих відносинах? Любов, кохання. Подивіться, ви показуєте, що ви любите цю людину. Що у вас якесь... Є разом у вас якісь домовленості. І ще можу трошечки вам сказати, що ви можете показувати, що у вас є кохання до іншої.
Три, дві жінки, три, три людини на цьому, на цій карті, вони показують, що можливе те, що є третя особа з вашого боку. Добре? Подивимося далі. Що думає ваш партнер з приводу цих стосунків? Таємниця. Скрито щось. Він думає, ваш партнер думає, що щось скрито від нього. Щось те, що він не бачить. Щось ви приховуєте. Угу. А що у партнера вашого на серці? Що людина відчуває? В нього радість від стосунків з вами. Вашого партнера він відчуває щастя, радість. І знову тройка може програтися тре, тре, третя особа. Третя особа, він відчуває якісь до третьої особи. Кого, кого ви там загадали, я вже не знаю. І що насправді ваш партнер показує вам? Що йому боляче? Знову трійка. Йому боляче. Він, певно, знає за третю особу, яка присутня в ваших стосунках. Йому боляче. Дуже болить. Це карта неймовірної болі. Скажіть нам, будь ласка, карти, що і як, чим все, як закінчаться ці стосунки? Поясніть. Угу. Добре. Закінчиться тим, що хтось буде жадничати на свої емоції, на свої віддавання кохання, показувати свої відносини і свої почуття до людини. Буде дуже такий помірний і, і до чого це приведе?
Цей конфлікт або ці стосунки будуть заморожені. Хтось, я думаю, що жінка поставить крапку, вона відріже все, і я думаю, що продовження цих стосунків не буде, не бачу. Дуже дякую за перегляд. Гарного дня!